Ви підождіть, не переключайтесь. Я хочу вам показати е, всю суть от этого, чого тут відбувається. Е, ремонта, <laughs> як то можна так сказати. Е, всі стіни я попідтягував, е, по плоскості, тут по откосам по рівню повиставляв, там натягнув, там натягнув, коротше, все. Но дійшло діло до цієї стіночки. Е, я, це власник зашив її, я трохи там збив, бо кинув правило, там вообще просто жесть була. Далі. Е, Тут, коротше, планується дещо на цій стіні, ось так е, ніша ця залишиться, типу як для красоти, так, щоб відкривались дверцята, таке все, типу, типу декоративне. Нам треба зробити ось цю нішу, всю полки ці в рівні. В рівні. Розумієте, да? Того, що на ній будуть їздити двері. Ось це в рівні, ось це не в рівні стоїть стіна. Дивіться прикол. Я поставив лазер. Ну, тут у нас вже два пальці приблизно. Ось видно, да? Два пальці. Там ноль. Світиться вже на стіні. Там ноль. Світиться на стіні. Ось лазер. І ось тут у нас, де ти лазер? Дивіться, ось я поставив. Ну, ви бачите нуль, да? І як воно сходить, ось лазер. нуль, да? Ось саморіз. Ну і, звісно, сюди виходить, ну, понятно, да? Оце наскільки треба наращувати. Там, дивіться, цей пісець, бачите, лазер на углу ніші. ноль, то бишь. І туди виходить два пальці. І тут два пальці. А оця ніж, ніша, сама оця полка повинна стояти в рівні, повністю. Верх у нас ровно, а низ виходить на два пальці. І питання, що робити з цією стінкою? Ну, того, що на ній рівня зовсім немає. Ну, ось все, дивіться. Що виходить вниз? Виходить вниз повна жесть. Повний жестяк. І от тепер у мене стоїть дилема, що робити з цією стіною? Штукатурити її повністю, натягувати. Це мішків десять піде. Сохнуть буде фіг знає скільки, до нового, до нового року ми можемо не встигнути. Поклеїти гіпсокартон до середини, ось так, пів метри, залишити і наштукатурювати, виравнювати потім. Вообще, ну, моя голова не соображає. Це я питання залишив на завтра.
Щось вже будемо завтра балакати з замовником, що ми будемо робити з цією стіночкою. Коротше, отакий піпець у мене з цією стіною. Тож, якщо надумаєте робити ремонт в будинку з глиняними стінами, то майте на увазі, що вас чекає така сама фігня з кожною стінкою. Тут сантиметр, в тій кімнаті сантиметр, там сантиметр, тут сантиметр, там сантиметр. Коротше, рівня ніде немає, просто по плоскості все натягнув. Коротше, така ерунда. Бо всі стіни круглі, просто круглі.